Доброго дня, шановні українці. У мене є таке хобі. Е, Я за рік е, прочитую всю Біблію. От. Але а, я кожного року читаю якийсь інший переклад. Е, м, Розумієте, що е, кожна конфесія е, друкує Біблії. От, і я купував у різних конфесій ті Біблії, які вони видавали там. Адвентисти, баптисти, п'ятидесятники, мормони, харизмати, свідки Єгови, довго, чис- довго всіх перечисляти. От. І от зараз в мене колекція Біблії на чотирьох мовах. От, і е, зараз, так як я Біблію читаю вже тридцять років, то в мене зараз в колекції близько тридцяти Біблій. От. Але особливу увагу я звертаю на ті Біблії, які е, були перекладені з мови оригіналу, я маю на увазі древній іврит та древню арамейську, на для нас зрозумілу мову. От. Наприклад, е, в мене є е, Біблія короля Якова. От, е, прислали мені її із С Ш А. Оце Біблія короля Якова. От. Оце, наприклад, е, це вона була перекладена з древнього івріта на е, англійську мову. А оце Біблія «Восстановительный перевод». Її прислали мені з Нідерландів. От, е, ця Біблія основана на кумранських свитках. Хто знає, що це таке. От. Далі в мене є Біблія е, перевод архімандрита Макарія. От, е, це перший переклад з е, івріта на російську мову. Це точно, що перший переклад. От. І от мені порадили Біблію в перекладі Куліша. От, і сказали, що ця Біблія е, це перший переклад з мови оригіналу на е, українську мову. От. Переклад Куліша, Левицького, Пулюя. Да. Е, Я прочитав цю Біблію. Е, Вона, е, в неї, вона дійсно на старовинному діалекті от, е, написана. Я ще пам'ятаю свою бабушку Теклю, яка м, розмовляла на цьому старовинному діалекті. От, але, на жаль, ця Біблія не, пере, не перекладалася з е, мови оригіналу. Чому? Тому що В ній є такі православні слова, як пекло, кум, трійця, свічка. Це цю Біблію переклали з синодального перекладу з російської мови на українську. От. І що я ще хочу сказати? Я хочу сказати, я звертаюся до підписників або до е, випадкових людей, хто подивиться це відео. Можливо, хтось із вас знає, що є все-таки такий переклад, який з мови оригіналу перекладали на українську мову. От, я би з задоволенням таку Біблію купив би. От, а в цьому році я буду купляти переклад, буду е, читати переклад е, Кулакова, виданий адвентистами сьомого дня. От. Що я можу вам сказати по цим е, своїм копанням, для чого я це роблю? Ви розумієте, що я е, хотів переконатися в тому, що текст Біблії у всіх релігій однаковий. Я переконався в цьому. А зараз я займаюся з тим, що я стараюся, щоб мені прислали Біблії з інших країн. От в мене є там США, Нідерланди, з Росії. От зараз мені з Ізраїля прислали Біблію, мають надіслати Біблію, от буквально на днях я її отримаю, от, яку купили в Ізраїлі. От. Для чого я це роблю? Я, коли є спорні питання, спорні місця по перекладу Біблії, я беру з цих тридцяти Біблій, відкриваю на цьому самому місці і дивлюся, який перекладач, от, що він там написав. Це я роблю, це я роблю для того, от, щоб е, переконатися, де ж все ж таки правда. Тому що, як написано в Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ, третій вірш, там сказано, що оце є життя вічне. Нехай знають тебе, єдиного, правдивого Бога та посланого тобою Ісуса Христа. Дякую.